Перша леді е, України Олена Зеленська публічно відповіла на лист екс-учасника гурту Pink Floyd Роджера Уотерса. Вона закликала його просити миру у президента Російської Федерації, а не в України. Зеленська відповіла музиканту у Твіттер. Вона зазначила, що це Росія, саме вона вдерлася в Україну, а наші громадяни змушені захищатися. Перша леді пояснює, що якщо здасться Україна, то нас завтра не буде. А якщо здасться Росія, то війна закінчиться. Нагадаємо, гурт Pink Floyd цілком підтримує Україну у боротьбі проти Р Ф. Музиканти навіть записували спільний трек із Андрієм Хливнюком «Hey, Hey, Rise Up». Але їхній колишній учасник Роджер Уотерс вирішив висловитися фактично на підтримку Росії. Він написав листа на адресу першої леді України Олені Зеленській. У зверненні він переповів один із головних міфів російської пропаганди. Ну а він в чому? Мовляв, постачання Заходом зброї українській армії не скоротить тривалість війни.